Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of Civilization два. Так, ви не написали в коментарях жодної пропозиції по проходженню, тому я просто заходжу, випадково сценарій, перший потрапившися край... А, ні, це гра тему, ми в це грали вже. Так, гра вилетіла <laughs> ще раз просто. Випадковий сценарій. Ой, ой, острів Святої Єлени. Грати. <laughs> Да, не, не те, щоб сильно пощастило мені. Так, у нас є дві тисячі, у нас є сусідні острівці. Була б тут десь країна слабка більш-менш хоча б. В нашому регіоні ще є один острівець. Острів Вознесіння. Що ми, що вони Британія? У нас темп зросту вісім відсотків, в них сім відсотків. Хоча б, хоча б ферму можна побудувати, це вже прекрасно. Давайте. О, як погано, чотирнадцять. М. Окей, чотири кроки не можна оголошувати війну. Раз, два, три. Випливаємо. У нас порта нема. Скажіть, що я... А, я і не зможу побудувати порт. За острів Святої Єлени грати складніше, ніж за ось цей острівець, який ось за тебе. Ось це, по ідеї, найслабкіша країна в світі, але... Ой. Так, але в нас <laughs> як, як все жахливо, в нас все жахливо. А, я не очікував. У нас економіки майже нема також. Давайте спробуємо качнути економіку. Може зараз хоча б щось витягнемо. А, який жах, в нас все жахливо, у нас все прям дуже жахливо. І від цього прикольно. Я навіть не можу нормально витратити ті дві тисячі, які в мене з самого початку були. Але тепер ми вже шість заробляємо. <laughs> Ну, шість. Всього шість, який це жах. Все, нарешті я всі гроші витратив на економіку, ми вже сотку заробляємо, дванадцять. М-м-м, це буде складно, це буде дуже складно. Я спробую чергувати з... Окей, я зараз буду просто час витрачати на те, щоб покращуватись. Тому що ми зараз такими темпами не зможемо. Хоча, ну, по технологіям дуже слабко будемо йти. Так, окей, давайте спробуємо. сто сорок п'ять, окей. Ось так. Блін, ми не зможемо. Хоча до нуль двадцять п'ять зможемо качнутись. Ти, головне, щоб ти, ти був ти слабше за нас, це прекрасно. Враховуючи ще те, що ми тепер по технологіям будемо сильніші. Окей, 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 окей. Острів Вознесіння. Тебе б захопити. Для цього нам потрібно двадцять п'ятий рівень технологій, як мінімум. А мені подобається, це може бути щось цікаве. двадцять п'ять є, прекрасно. Все зростання населення, і я тепер можу хоча б порт побудувати. Також сто тридцять шість прибуток. Ще б розробку була б. У мене недостатня кількість грошей, навіть щоб розробку зробити. В твоїй провінції тринадцять розробка. В моїй провінції не тринадцять розробка. Ну і на мене хтось напав. Остров, острів Вознесіння на мене і напав якраз таки. Приємно, давайте я спробую мирну угоду зробити. сто сорок шість вони висаджують. Ммм, як неприємно, окей. Вони не мають. Так, вони не висадились, не змогли. Але вони зараз будуть виснажувати мене. Давайте окремо хоча б з Сантом. Хоча, Сан-Томе. Ні, Сан-Томе, головне Сан-Томе зараз укласти мирну угоду. Окей, ще сто два. Викликаю сто два.
Є, вони самовбиваються, це прекрасно. Але найгірше, що ви нічого не робите. Це найгірше. У них порта, у них буде купа військ. сто сорок один висаджуєте. На, тримайте сто сорок один. Ідеально, щоб вони погодились на мирну угоду. Ні. Розмріявся вже ж. Блін, я думав, що через те, що я дуже маленький, як острівець, на мене ніхто не буде нападати. сто сорок вісім. Мирна угода. Ні, не з усіма. Хоча можна з вами обидвома мирну угоду максимально. О, фух. Є. Позбувайся. Теоретично, заходимо взяти в борг. Скільки я зможу взяти? сто сорок три. Ой, це прекрасно, вони не зможуть багато взяти в борг, якщо в них нема, не буде багато заощаджених грошей, вони не зможуть просто нічого зробити моїй висадці. Якщо я вирішу зробити висадку. Це прекрасно. Так, по-перше, порт. Ну, так чи інакше, мені потрібен порт. Прибуток тридцять два, <laughs> всього тридцять два з економіки. Хоча насправді, якщо я повністю економіку качну, це буде прекрасно. дві тисячі сімсот призовне населення. Острів Вознесіння шістнадцять тисяч населення. шістнадцять тисяч на рахунку, сто шістдесят кроків витратити. І проблема в тому, що ну, ви ще союзники між собою, як це дратує. Окей, нехай вони поки що качаються, а потім я все просто заберу. Вони до тисячі дев'ятисот качнули економіку. У мене менше. І вони населення трохи качнули, але це значить, це каже про те, що в них нема грошей. Наскільки ми в маленьких масштабах б'ємось. Це жах. Теоретично я можу поставити по п'ять відсотків усюди. Мені так комфортніше. Так, шістнадцять тисяч вісімдесят шість назбираю на рахунку. Це в мене на рахунку стільки, скільки їх населення. Викликаю, щоб точно висадитись. Випливаю на море, оголосити війну і висаджуюсь вперед. Так? Прекрасно, це прекрасно. Тепер армію розформовую всю повністю. Так, надіслати вимоги, армію розформувати. Прекрасно. Да, тепер на мене ще Сантоме напав. Якщо я просто запропоную мирну угоду. Цікаво, куди він висаджуватись буде? Так, на хоча б вісім кроків. Так, для початку я не те, що багато буду заробляти з цього острівця. Він, мені здається, навіть в мінус уходить. Блін, ви сюди висаджуєтеся, це жахливо. А, фу. Ну, вони висадились. А, ви знущаєтесь з мене. двадцять один. Вперед. Я повернув собі цей острівець. Відчепись. Так, Сантома. Не відчепився, але... Окей. На асиміляцію закинув. Ця провінція мені ще принесе свій плюс. Вони собі навіть ферму, ферму не побудували. Ну, Сантома, відчепись. О, фух. вісімнадцять розформовую. Так, тепер все прекрасно, тільки цю провінцію ми виснажили. Свою основну. Є, але взагалом почуваємось ми тепер краще. На ще п'ятдесят років асиміляції. Я буду робити ці п'ятдесят років. Окей, я став більше. Чи допоможе це мені? Ні. Тут екваторіальна Гвінея, Сантоме. В тебе хороший, дуже хороший там зросту, але я в тебе не висаджусь. В тебе на технології більше, ніж в мене навіть. Є Кабо-Верде. Ти не, не настільки маєш перевагу наді мною. Можна в Кабо-Верде висадитись. Знову ж у нього шістнадцять тисяч населення. Тобто шістнадцять тисяч збираю на рахунку, викличу в цьому, на ось цьому острівці, новому своєму. Так, технології дослідження. Кабо-Верде, яке в тебе населення? шістнадцять дев'ятсот. Ну, вже більше. Вже сімнадцять тисяч. Все. Так ти. Острів Святої Єлени, порт. Даного збираю.
Тому що на порт ми багато витратили. Є. Вперед. дві тисячі дев'ятсот. Прибираю гроші. Відусюди. Пливемо сюди. Кабо Верде, оголосити війну, оголосити. Тут чотири тисячі економіки буде. Тисяча, є прекрасно. Не дарма так багато викликав. Мирна угода, розформовую. Так, треба почекати, поки ми вийдемо з мінуса. А тепер на асиміляцію, хоча б на мінімальну. Ну, у нас тепер двісті прибуток. Хоча б двісті. Асимільовуємо. Вперед, це все прекрасно. Так, це іспанські, португальські острівці. Є Саотом з острів Вознесіння, твій союзник. Так, так, так. Є ще ви. Ось ти, ти, Коморські острови, Майота є, ви є. Чисто по острівцям пройтись. Сейшельські острівці. Стати власником всіх острів, островів тут поруч з Африкою. Так само, як і ви вдвох. Ти. Ну, ви тут навіть ферми не побудувати. Я не хочу сюди. Ну, тут буквально ферми не побудувати. Якийсь тоді сенс. Так, Саотоме. двадцять чотири тисячі я заберу на рахунку. У мене населення більше, сорок п'ять тисяч. Ну, не мають вони мене зупинити. Так, а тепер? Яке в тебе населення? двадцять чотири сімсот. У мене економ... Ой, населення більше. Викликаю. Пливемо. Будь ласка, Саотоме. Не дратуй мене. Фух, двісті, лишилось двісті. Ми були дуже близькі до того, щоб просто не змогти висадитись. Так, одразу розформовую. Ми на цей раз ми навіть в плюсі лишились і нормальну асиміляцію ставимо. Ще раз. Прекрасно. Технології в дослідженні. Так, це є. Ну, Екваторіальну Гвінею хтось захопив, байдуже. Фух, ми вже більш-менш живі, в нас хоча б населення шістдесят шість тисяч. <laughs> Але ми все ще дуже далеко. Але, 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 але я б таки що пройтись по цим всім острівцям. Ой, Танзанія, да. До Танзанії мені далеко, але ось по всім цим острівцям. Ось п'ять острівців, що можна навіть в Мальдіви піти. шість. шість острівців. Ну, скажімо так, шість архіпелагів. Зараз доасимільовую. Блін, тут хвороба. Ммм, як неприємно. Вона вбила багато населення тут. На Саотом. Він Саотома навіть не сорок... Ну, який тут... Які в нас жахливі темпи зросту. Але тепер в мене сорок вісім тисяч. Я назбирав сорок вісім тисяч, поки стояв на асиміляції. три тисячі вісімсот викликаю. І поплили. Починаю з Коморських. Ого, в них десять тисяч. І Маврикій союзники, як байдуже. На. В них десять тисяч економіки, це прекрасно. Так, випливаємо. Майота. Оголосити війну. Так, до речі, Маврикій. А, блін, треба було в Маврикій висаджуватись. Нехай. Ну дай, боляче. Ну і давайте спробуємо в Маврикій висадитись. Не вийде нічого страшного. Ой, ми зараз велику кількість економіки отримали. Вони просто стояли, качались в економіку. Ой, блін, я не висадився. Там прям... М-м, Прям трохи не вистачило, щоб висадитись. Якщо ось так зроблю. Там прям справді мало вистачало, щоб не висадитись. Давайте спробую. Ні. А. Вибачаюсь, Саутом. Але так, так виходить, що прекрасна провінція для висаджування. При цьому в Маврікі шістнадцять тисяч населення, вісім тисяч економіки. Воно того коштує, все прекрасно. Розформовую. І на цьому тут зупиняємось поки що. Як прекрасно, це все в нас нам буде давати великі гроші. Технології в дослідження. Тепер у мене сто тисяч населення хоча б. Хоча б сто тисяч населення є. Ну, і на мене хтось напав. Камерун. Ой, це ні, це жахливо. Найгірше те, що я не знаю, куди він висаджуватись буде. А у Камеруна. А, я бачу, куди ти висаджуватись будеш. В Сао-Томе. Одразу висаджуєшся. Який ти. Який ти щур? Ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, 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 ні. Камерун. Камерун. При цьому, блін, тут прикол в тому, що в... А, у Камеруна не має бути прям такого великого населення. Окей. Дивимося, що вони будуть робити. На щастя, Сао-Томе я встиг повисаджуватися і зробити собі провінції, які не відстають від Сао-Томе і будуть давати мені прибуток. Та у сенсі! Я ж слідкував за їх висадками. Там не ви... ніхто не випливав. Вони знущаються. Ось я слідкую. Тут в них три тисячі стоїть. Я б їх зараз вбив в цій провінції. Тут в них три тисячі стоїть, я знаю. Я слідкую, я бачу, що ніхто не випливає звідси. Мірун, відчепись. Не погодився. Я бачу, що ніхто не випливав. Чотири тисячі сюди висаджуються. Я ж бачив, що ніхто не плив, но я не бачу. Якого біса? Мене десь обманюють. Призовне населення. Ось тут. дві тисячі шістсот викликаю. тисяча сімсот там лишилось. Давай спочатку цей острівець поверну собі. Вони і не випливали, їм і не треба випливати. Вони просто висаджуються і залишаються там стояти. О, вони погодились так, щоб нічого не забирати. Фух. Ну, я просто запропонував, вони, вони погодились. Так, перевірка, деякі провінції. Ось ти. А, в мене грошей нема. Погано асимільовані деякі провінції. Там кількість ось тут. Все. Який жах. Так, я там проставив сюди по п'ять відсотків, щоб я хоча б потрохи зростав. Якщо дивитись по темпам зросту. Тут сорок чотири відсотки початковий темп зросту. Це слабо, це дуже слабо. Але в нас кращі провінції. Не скоро будуть кращі провінції. Можна Сао-Томе лишити як провінцію для виклика. Блін, тут дуже мало населення лишилось. Слухайте, через те, що ми зараз дуже слабкі, я можу дозволити собі просто вийти в сто відсотків на товари і відновитись. Два рівні ферми прекрасно. Давайте в технології. До нуль чотири хоча б. Прекрасно, хоча б, хоча б нуль четвертий рівень технологій в мене є. Ферма є. В принципі, можна багато кому ферму побудувати. Давайте тим, в кого більше двадцяти п'яти відсотків початковий темп зросту. Так, хоча б мінімальну ферму побудував. Нащо я тобі побудував? Я випадково. Так, тепер можна і качнутися в населення теоретично. Це спрацює. Давайте так, десять тисяч чисто. десять тисяч назбираю. І все в технології. Ні, мало. Це п'ятдесят кроків. Давайте тридцять тисяч на рахунку назбираю. І трохи в товар. Тому що мені дуже не подобається, що у нас ми дуже сильно вбили своє населення. Зараз відновимо його трохи.
Знову ж, можна поставити собі за умову викликати в провінціях, де більше двадцяти тисяч населення, наприклад. Так, в принципі, я взагалом вже вирішив докачати. Тут в мене тепер три провінції з двадцяти тисяч населення. Що прекрасно, воно того коштувало. Тому що треба не тільки захоплювати нові, але і відновлювати старі провінції. Так, вперед, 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 вперед. Ого, ой. Яка ти прекрасна, двадцять одна тисяча дев'ятсот двадцять населення. Давайте збираємо двадцять одну тисячу дев'ятсот двадцять. Хоча ні, тут більше треба. Тут треба на... А, ну так, двадцять одна тисяча дев'ятсот двадцять вистачить. Призовне населення. Ось тут три тисячі вісімсот. Прекрасно. Викликаємо і висаджуємось в... Я не знаю навіть, як ти правильно називаєшся. Вперед. Є, висадились. Як прекрасно, плюс десять тисяч економіки. Це прекрасно. Асиміляція. Так, далі, наступне. Це у нас Сейшели. Сейшельські острови. Що там від Танзанії лишилось? То вважайте нічого. А, в них є вихід до моря. А, але в них... Не знаю, я не буду ризикувати і нападати зараз на Танзанію. А ось на Сейшели, <laughs> в яких дванадцять тисяч економіки. Збирає тринадцять тисяч на рахунку. Призовне населення. Вперед. Пливемо. Я сказав, пливемо. Я випадково ж. Пливемо. І ті, хто тут тисяча триста, також пливіть. Чекаємо на вас. А, трохи в мінусі. Ну, це не критично. Сейшели. Оголосити Свазіленд, байдуже. На Свазіленд. Є, висадився. дві тисячі двісті ще лишилось, прекрасно. На Свазіленд відчепись просто. Там нікому не потрібен. Є. Технології, дослідження. На повторну асиміляцію. Так, поїхали далі. Мальдіви. Ви не качали собі сильну економіку? Ємен. Так, окей. Я просто візьму цей острівець для кількості. Ємен, у Ємена лишилася одна провінція. Просто вис-, ну, там п'ять тисяч населення. Але тисячу вони викликати змогли. Ой, Свазіленд не погодився з нами на мирну угоду, я щось взагалі пропустив цей момент. І все ще не погоджується. Ну, як, як хоче. Так, ще раз призовне населення. Ось тут. І все, це останній виклик, бо потім у нас нема провінцій, в яких більше двадцяти тисяч населення, і знову я десь на сто кроків сяду в покращення. Вперед. Поруч з Мальдівами ми збираємось. Свазіленд, відчепись. Він, він не погоджується. Ну, як хочуть Мальдіви оголосити. Висаджуюсь. Є, прекрасно. Да, дивіться, у нас одинадцять провінцій. Ось так ми розкидані. Чисто острівці, <laughs> купа острівців. Окей, мені здалося. Вперед. Мальдіви. Мирна угода. Забираю. Так. Асимілювати. Прекрасно. Так, по темпам зросту. Да, ми не отримали... О, ні. Ти хороша провінція, дуже хороша провінція по темпам зросту. О, Свазіленд просто мирну угоду пропонує. Так, окей. І ще. Все прекрасно. У мене хоча б є провінції, в яких двадцять п'ять і більше відсотків темпу зросту. Хоча б такі є. Шрі-Ланка, ти мене цікавиш. Ой, зі своїм прекрасним темпом зросту, але Да, я слабше, я в рази слабше за Шрі-Ланку. Можна на Мальту піти. О, Мальта, сорок п'ять тисяч економіки, двадцять тисяч населення. Можна потім просто стати в покращення населення, поки я не качну їм сорок тисяч населення. Це прекрасно, насправді кажучи, ідея. Але спочатку мені хоча б самому качнутися. Давайте я свою армію розформую. Асиміляцію. На повторна асиміляція. Тобі повторна асиміляція. І все в товари. Враховуючи те, що ферми в мене побудовані, то чому б ні? Слухайте, як я буду... А я відносно непогано буду технології качати. Давайте до нуль п'ятдесят п'ятого рівня технології качнемось. Хоча б до нуль п'ятдесят п'ятого. Є. Тепер по четвертому рівню ферм. Красно, і зараз ще краще качнемось. Так, все в дослідження. Окей, мені десь вісімдесят тисяч на рахунку треба. Давайте всі сто тисяч зараз зберемо на рахунку. І так, чисто трохи качнемось в товари. Вперед. Мені треба більше населення. Хоча б ти вже відновлена по населенню, але нехай. А знаєте що? Поки що на цьому ми це відео закінчуємо. Ми, слухайте, ми справді непогано тут розширились до сорок сьомого місця. Зайшли, враховуючи те, що у нас на початку навіть порта не було. А так ми вже розжерлись і в Мальту збираюсь висаджуватись, де в мене буде сорок тисяч економіки, яку я потім зроблю ефективною. Так, що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!